Вітаю вас на каналі Irynas hobbyroom. Звати мене Ірина, і сьогодні ми з вами поговоримо про усадку. Усадку в'язаного полотна після прання, як розрахувати, як розрахувати петлі і ряди за мінусом оцієї усадки. Так будемо рахувати. Ну, я прийшла до висновку, що сильно всідаються полотна із еластаном. Ось дивіться. Бачите, який еластан? Це було до прання, це не пране. Це я просто подивилася. І ось дивіться, одна ниточка, вона без еластану, тут все чітко, а інша ниточка з еластаном. І ви бачите, як вона скаче. Тут я просто зв'язала, щоб побачити, що це воно таке і з чим його їдять. А ось цей шматочок я вже вираховувала. Я <clears throat> вираховувала для того, бо я побачила, що зразочки дають сильну усадку. Ще десь був якийсь зразочок, я зв'язала і побачила, що якось дуже сильно дало усадку, якесь було здорове, стало маленьке. І я зв'язала зразок на тридцять три петлі і двадцять чотири ряди. І до прання в ширину в мене було п'ятнадцять сантиметрів і в висоту вісім з половиною. Після прання воно стало в мене в, шир... в ширину дванадцять з половиною сантиметрів і в висоту шість з половиною сантиметрів. На такому маленькому шматочку, можна сказати, така велика усадка. Я вирішила, що мені треба розрахувати, тому що ну, це нікуди не годиться. Хоч, звичайно, розрахунок на такому невеликому шматочку буде не зовсім вірний, але хоч трошечки я зможу розрахувати. Тому вам я рекомендую в'язати великі зразки, прям великі зразки, і дивитися, як веде себе пряжа після прання. Так от, я записала всі свої розрахунки і довго шукала, не знала, немає. Я не, не знайшла українського контенту по цьому. Ну, по крайній мірі, мені нічого не викинуло. І я стала шукати, просто вгуглити формули цього. І знайшла таку формулу, яку на силочку сама розібрала.
І зараз вам покажу. Тобто, давайте напишемо так, значить, ширина це до прання, це до прання. Ширина п'ятнадцять сантиметрів і висота вісім і п'ять сантиметрів. Тепер після прання ширина у мене дванадцять і п'ять сантиметрів і висота шість і п'ять сантиметрів. Надо взяти калькулятор, щоб вам було зручніше. І так, давайте я спочатку формулу покажу, а потім ми на зразку якомусь розберемо. Ну, на цьому, наприклад. Значить, формула буде така. Ось, наприклад, ми розраховуємо окремо ширину і окремо висоту, тому що, ну, так не можна просто розрахувати, воно не збіглося однаково. Тому ми розраховуємо ось тако, як, як вам сказати, окремо і ширину, і висоту. Тому нам треба знати до прання. Давайте ми, або я прям напишу так, до прання. Тут у нас сто. І тут після, і тут у нас х. Це означає, це рівняння. Ось, це називається ось так. Після помножити на сто і поділити на до. І оце у нас буде y. Потім нам треба y, вірніше, не так. Е, вірніше, це буде сто процентів мінус y. Так здається. Да. І це в нас буде усадка.
Зараз будемо робити це на зразку, я тільки піду візьму калькулятор. Знаєте, я і калькуль... я і математика — це два, це зовсім несумісні речі, абсолютно. Я тут ось розраховувала собі, тому вам зараз і покажу. Ну, наприклад, до у нас п'ятнадцять сантиметрів. Тут у нас сто, це у нас після у нас дванадцять і п'ять, і це у нас х. Тобто нам треба дванадцять і п'ять помножити на сто і розділити на п'ятнадцять. А ну, зараз побачимо, що у нас <laughs> вийде. Е, так, дванадцять і п'ять помножити на сто і розділити на п'ятнадцять. Буде вісімдесят три і три. Ну, давайте зробимо просто вісімдесят три. Я думаю, ну, або вісімдесят три і п'ять. Трохи закруглим. Це у нас ширина. Тепер у нам треба сто мінус вісімдесят три і п'ять. І в нас буде, ой, і в нас буде мінус сто. І в нас буде шістнадцять і шість процентів. Оце в ширину, в ширину у нас шістнадцять і шість процентів усадки. Це дуже велика усадка. Це не три відсотки, це шістнадцять і шість процентів. Так само ми вираховуємо висоту. Давайте другим кольором я візьму, і ми вирахуємо висоту. Значить, ми беремо шість, ну ми зразу будемо, я зразу в формулу. шість і п'ять помножити на сто і розділити на вісім і п'ять. Ем, так, шість і п'ять помножити на сто і розділити, і розділити на вісім і п'ять. сімдесят шість і чотири.
Так, в висоту воно набагато більше, правда, збіглося, так воно і є. Тепер нам треба мінус сто процентів, і в нас двадцять три і п'ять процентів усадки по, це в нас, це в нас висота, а це в нас ширина. Потім вам обов'язково треба зробити е, розрахунок. І ви розраховуєте в сантиметрах, наприклад, ви дивитесь в сантиметрах, скільки ж вам треба. Ви навіть можете розрахувати в сантиметрах до прання це все. До прання і потім додати оці проценти. По ширині, наприклад, в ширину вам треба, там, не знаю, що там, ширину, вам треба в ширину, вам треба сорок петель. сорок петель, е, ні, сорок сантиметрів, наприклад, ви множите, у мене в одному сантиметрі було скільки петель? Не пам'ятаю уже. Ну, е, не пам'ятаю, де в мене тут проби, не бачу. Ви множите на ті петлі, наприклад, два і два, і, вірніше, і це все множите на шістнадцять і шість процентів. Скільки у вас там буде цих петель? Так само ви рахуєте ряди. Вам треба сорок сантиметрів, а у вас вниз рядів, скільки у вас там три ряди, сорок сантиметрів множите на три, бо у вас три ряди в одному сантиметрі, і це все ще множите на двадцять три, ой, двадцять три і п'ять процентів. Ось так. Я маю надію, що ви зрозуміли цю формулу. Я знайшла формулу, але я думаю, що це дуже, це дуже сильно залежить від самої пряжі. І дивіться, ну, скажімо так, будьте дуже акуратні із пряжею з еластаном. Я ж, я, бо я розповідала, що я в'язала мамі кофтину, так от я з нею говорила, якось ми згадали, вона каже, о, те, що ти мені зв'язала, воно вже скоро до талії. А я в'язала її за бедра. І це ще, до, це ще до, мабуть, до прання, що вона його ще не, не прала. І рукава короткі. Тому дивіться, Обережно пробуйте, розраховуйте, можливо, навіть над... можливо, воно з часом підстрибує, я не знаю. Я ось ще до цих пір не зв'язала собі цієї, цього кардигану, ой, цього кардигану, тому я буду ще дивитися і експериментувати з такими пряжами, якщо, якщо на це буде потреба. Наразі до побачення, формулу я вам показала. Це так просто, скажімо так, в мене свого досвіду ще такого немає праці з цієї формули. Але формулу я знайшла, мені вона сподобалась, я її закористувалася, даю вам цю формулу. Це навіть не майстер-клас, це просто формула розрахунку е, усадки пряжі. Це навіть не майстер-клас. Я просто вам показала, як розрахувати. А далі е, це вже ваше, ваша творчість і ваш труд. Тому до побачення, бажаю вам успіхів, діліться зі мною, які, може, ви пряжі використовували з великою усадкою, може, краще її взагалі не купляти пряжу з еластаном. Це таке теж може бути, щоб не, скажімо так, щоб тоді не розпускати довго те, що ви довго в'язали. Всього вам найкращого, творчих успіхів, до побачення!